Слава Ісусу Христу! Якщо є діти, запрошую до вівтаря. Як ви з лавок повиходили, то є вас трохи ще добре. Скажіть, будь ласка, хто знає, хто був, хто з вас був в четвер? О, є, ті, що в четвер були. Добре, ті, що в четвер. Що то за виставка така, що це за експозиція в нас в парафії?
Це експозиція ікон, які були на фронті і оберігали.
Так, і звідки відомо, що вони були на фронті?
Того, що ці всі ікони, вони прострілені.
Так, вони, вони прошиті, але воїни залишилися живі. Добре, але сьогодні, ну це така нагода для тих, хто не бачив після служби Божої, ще сьогодні, завтра до вечора буде в нас ця експозиція. Але хочемо, хочу вас запитати ще про одну ікону. Ця ікона, її тут нема в нашому храмі, але де ми були з отцем Артуром в Обухові, там парафія під іменем ікони, яка, яка сьогодні урочистість, і там та ікона була, бо вона досить відома. Як ви думаєте, про кого ця ікона, яке сьогодні свято, яке ми переживаємо?
Сьогодні свято День Святої Трійці.
Так, Пресвятої Трійці. І, і чи, чи є ікона Пресвятої Трійці? Бачили десь? Не бачили. Взагалі не бачили. А, а дивіться, дивіться на цей вівтар. Вчора, вчора тут отець Артур щось складав, ці квіти складав е, цілий день. Подивіться, як, як вони направлені, ці одуванчики, три туди, туди. Е, скільки під амвонкою роз є внизу. А там цих жовтих, а, а ще якісь свічки горять біля тих жовтих роз на цьому столику. Скільки їх? Теж три. А там є жовті рози біля ікони святого Йосифа, яка мандрує по парафіях, де є рицарі Колумби. Скільки тих жовтих роз?
Так, бачите, багато-багато є по три. І є одна ікона, яка представляє Пресвяту Трійцю. Ви думаєте, що ви її не бачили? Я, звісно, спішив сьогодні до храму, не взяв з собою її, але хочу вам показати все-таки її, цю ікону. Ви, може, бачили таку ікону, яка, яка представляє ось, ось таке щось. Хто це таке в цій іконі? Бачили? Ну так, да, Свята Трійця. Бачили таку ікону? Ну, дехто бачив, дехто не бачив. А, а хто там в цій іконі є? Ну, Ісус це посередині.
Бог Отець, Син і Дух Святий.
Так, так, так. Ісус посередині. Але ікона, ікона з трьома ангелами. Тобто, як ми відкриємо Біблію, книгу Буття, там є історія про Авраама. До Авраама прийшли в гості. Хто там прийшов до, до Авраама в гості? Була жара.
Три ангели.
Три ангели. Тобто прийшов Бог, і один такий митець думав, думав, як намалювати Пресвяту Трійцю. І відкрив Святе Письмо, прочитав цю історію і намалював Пресвяту Трійцю як три ангели. І ця ікона дуже відома Пресвятої Трійці. А скажіть, тут у нас все по три. Ще, ще де є щось в природі, що вказує на три? Ну, не тут в храмі, а десь в природі.
Основні кольори.
О, так. А дивіться, є, є така трава, що має такий один листочок, а три є. Конюшина, да. Був такий святий Патрик в шостому столітті.
Він конюшину зміг пояснити про Бога, про Святу Трійцю.
Так. В якій країні він був? Він прийшов до Ірландії. Ірландія – це така взагалі зелена країна, там постійно дощ. І е, ірландці дуже привітні люди. І коли він пробував їм пояснити, що Бог є в трьох особах, вони так до нього усміхалися, взагалі не, не хотіли приймати християнство.
І він так просив, думав весь час, і врешті подивився на траву, а там скрізь конюшина. Е, Ірландія дуже зелена країна. Він взяв цю конюшину, нарвав, каже, як ви не розумієте, дивіться, у вас тут є трійця скрізь. Тобто Бог Отець, Син і Дух Святий, Він є скрізь. Важливо, щоб ми пам'ятали, що Він є в нашій душі, що Бог живе в нас, в нашому житті від моменту хрещення живе Пресвята Трійця. І, і хто нам об'явив про Трійцю? Хто нам сказав, що Бог є в Трійці єдиний? Всі так дивляться на потолок. А, Ісус! Ісус! Дивіться, коли е, е, єврейський народ, він знав одного Бога, а навколо єврейського народу е, жили інші язичницькі е, народи, які вшановували дуже багато богів. Так як е, наш народ перед хрещенням, Бог сонце, Бог вітер, Бог, Бог там жаба і, і, і так далі. Е, і е, бачите, навіть ще є такі е, тварини святі, наприклад, в Індії. Е, так, там, як бачите е, корову, корівку, хтось з вас взагалі бачив корову? Ну, в Києві теж, в Києві. Ні, в Києві навіть зоопарку, мабуть, немає. Да, да.
Корів у сусідки.
Бачите, так що ви бачили. В Індії, наприклад, корова йде по дорозі, і всі автомобілі затримуються. Тобто для них це, це така, як вони вірять в такого Бога корову. І, і бачите, отже, вони вірили в багато богів. І прийшов Ісус і сказав, яким насправді є Бог. Один в трьох особах. А коли ми е, визнаємо віру в Пресвяту Трійцю, м? Коли, е, коли ми говоримо е, три імена Божі, Отця, Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця, ну, в ім'я Отця, Духа, амінь.
Дуже добре. На початку кожної молитви ми визнаємо віру в Трійцю. Навіть такі маленькі, як, як ці, ось, о, вони вже пішли всі маленькі, е, то е, навіть якщо говорити ще не вміють до мікрофону, так як Софійка, то е, батьки вчать їх. Як вчать? Беруть що? Як? Беруть руку. Пам'ятаєте, як вас вчили? Ви ще говорити не і, і як вчили?
Так, батьки, навіть ще діти розмовляти не вміють, а батьки вже беруть вашу руку і вчать вас визнавати віру в Трійцю. Дуже, дуже добре. На початку кожної молитви ми визнаємо віру в Трійцю. На початку служби Божої, на закінчення Божої служби священик нас благословить. Перед Євангелієм ми три рази да, робимо, де ми робимо знаки Христа?
Серце.
Так, щоб Бог освітив нас. Дивіться, на кінці служби священик нас благословить, бо Ісус сказав: ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Від моменту хрещення Свята Трійця живе в нас. Від моменту хрещення. І весь час веде нас по, по всі моменти нашого життя. Бог сходить до нас, щоб нас привести до себе. Ми часто його не бачимо, не розпізнаємо, але були теж такі учні, які йшли з Єрусалиму, їх було двох, один, одного звали Клеопа, і вони після того, як Ісус помер на хресті, кудись йшли в якесь місто. Як то місто називалося? Емаус. Чули таке місто? Так, двох учнів, ну дехто не чув, ще не був. Двох учнів йшли, і Ісус поряд йшов з ними, і вони його не розпізнавали. І так ми.
Службу, то вони його впізнали, але він уже зник.
Так, так, і, і так, і так Господь йде з нами поряд, Бог Отець, Син і Пресвятий Дух безперервно йде з нами, неустанно. Це е, дуже важливо, щоб е, ми пам'ятали е, про це, що Бог в Пресвятій Трійці живе в нас від моменту святого хрещення. І тому е, сьогодні нагода подякувати Богу Отцеві за те, що створив світ, за те, що створив кожного з нас у цьому світі. Це Бог Отець назвав нас дітьми. Ми діти Божі, тому що маємо Отця, Бога Отця. Син Божий. За що можемо подякувати Ісусу?
Зійшов і за нас помер.
Так, що зійшов, що сказав нам, який насправді є Бог, що помер за нас, що воскрес, що заснував церкву, в якій ми є.
А за що маємо сьогодні в цей день подякувати Святому Духу?
Те, що він нас надихає, супроводжує весь, все життя.
Оберігає нас.
Над, так, надихає Дух Святий, вчить нас любові. Теж живе в нашій душі. Безперервно. Е, і це, і це дуже важливо. Тобто сьогодні ми не згадуємо якоїсь події з історії спасіння, як Різдво, як Великдень. Сьогодні ми дякуємо Богові і занурюємося в тайну. В тайну, яку неможливо зрозуміти. Вже святий Августин сказав, що якби дуже малим би був Бог, якби людський розум міг його зрозуміти. Тобто Бог надзвичайно більший за кожного з нас. Але Бог достосовується до наших розмірів. Бог сходить до нас. Бог достосовується до кожного нашого кроку. І в Трійці Святій Єдиний веде нас безустанно. І пам'ятати, що Він, що Він є, що Він є постійно з нами. І тоді ми завжди визнаємо Пресвяту Трійцю. Дивіться, співали ми «Слава Вишніх Богу», там теж співали про Бога Отця, Сина, Святого Духа. Зараз після проповіді яку молитву всі встануть і будуть е, е, молитися?
Вірую. Віру в Бога.
Отця Вседержителя, а потім і Сина, і Духа. Знову визнаємо віру в Трійцю. Тобто Бог в Трійці єдиний є постійно з нами. І важливо, щоб ми були з Ним. І Він є з нами, тому щоб нас вести до себе. Бо небо – це коли Трійця живе в моїй душі. І одного разу ми, ми побачимо, який Бог, бо, бо ми не знаємо, навіть е, той художник, який малював цю картину Трійці, який писав картину, вони пишуть, е, цю картину Трійці, навіть він не знав, як уявити Бога е, в Трійці єдиного. Святий Патрик не знав. Ми не знаємо. Але буде один момент, коли ми його побачимо. Бога таким, яким Він є. Пізнаємо Його. Ми до цього моменту весь час йдемо, і Бог Трійці єдиний нам в цьому допомагає. Амінь.